Микола Кочерга. Оповідання "Другий вітер". Я вважаю, що ми не вміли жити. Кирило перервав мовчання і поставив на вогку землю відро з картоплею. До цього моменту було чутно лише сопіння цих двох дідів, поскрипування пересохлих від часу держаків лопат та ще кракання в небі одинокого крука, який кволим баритоном нагадував про дощі, що наближалися. Ти коли став моїм сусідом? Василь обережно поклав до щойно виритої ямки дві миловидних картоплинки. Та оце буде літом 32 роки. А що? Та що? Всі оці роки я таке від тебе й слухаю. Платівку можеш хоч на старість змінити. Зараз платівок нема, діловито відповів Кирило. Зараз хлешки. Зараз такі вже технології, що ого. Та технології ж, сумно відповів Василь. Догралися з технологіями, що вже страшно й бульбу в свій город садити. Не знаєш, чи прилетить ота технологія і чи не зариє нас тут, мов картоплю. Та кому ми треба, два старих тремпеля? Може, ти й тремпель, а мені ще й жіночку треба, діловито підняв пальця в небо Кирило. Запала чудна мовчанка. Скрипіли лопати, в ямки падала картопелька, важко дихали два сусіди. Сьогодні робота кипіла на городі Василя, потім скрипіння лопат мало перебігти на город Кирила. Так бувало вже багато років відтоді, як дружини цих дідів пішли туди, де ото літав крук, а може й вище. Піду, води відерце принесу. Кирило заткнув в землю заступ, наче древній меч, і пішов до подвір'я.
Сонце підіймалося все вище і поволі починало припікати. Десь далеко, мов голос якоїсь невідомої тварини, почулося прикре виття сирени. О, почалося, гірко мовив Кирило, обережно ставлячи на обніжку відро з водою. Він тремтячою рукою причепив на вушко цеберця старого ще з далеких 70-х кухлика й продовжив думку. Я оце згадав свою Галину. Вона таке ото говорила перед смертю. Що? Василь присів на обніжок. Та таке аж лякає й досі. Вона ж, коли помирала, то спочатку втратила свідомість. Я вже думав, все. А за хвилинку отямилась і каже, коли виросте ота біля стежки на городі калина, буде вже вище тебе, буде війна. А потім ти садитимеш картоплю, буде вітер, два вітри, піднімуться. Як тільки почнеться другий, лягай на землю й лежи, то ще поживеш. І потім вона видихнула. Василь мимоволі підняв очі до неба. Чиста синява. Десь над лісом з'явилося кілька хмаринок. Вони байдуже пливли, не звертаючи ніякої уваги на цих двох натомлених людей. Дивина, замислено прокоментував таку розповідь Василь. Дивина. Потім він важко піднявся, закректав і пішов до відра з водою. А скільки твоїй криниці років? О, та її ще мій дід викопав, не знаю. Ого, а тепер пани хочуть податки на криниці наші ввести. А вони її копали, сердито зіщулився Кирило. Це вони землю всю створили, а водичку теж вони вигадали. Та ти не кип'ятись, так було віками. Одні спину гнуть, а інші на тій спині клунки зі своїми грошима возять. Нам то що, ми вже скоро до своїх жіночок підемо, а от внуки. А що внуки? Здивовано звів брови Кирило. Мої внуки дивляться на мене з Європи, як на якийсь невідомий їм артефакт, викопаний в піраміді Хеопса. Я для них історія історій.
Ха! Ти як філософ говориш, посміхнувся сусід. Хочу сказати, що я... Раптом пил, що піднявся з городу, не дав йому договорити. Десь за лісу налетів прудкий весняний вітер, що пахнув свіжими молодими листочками та першим квітневим дощиком. Вітер кружляв довкола цих чоловіків, нагадуючи про недосаджену бульбу, що ще спочивала в вогкій прохолоді льоху. «Тьху ти!» – почувся голос Василя. «Чому ж ти відро з водою кришкою не накрив? Тепер там усі бур'яни з мухами плавають». «Перший вітер», – прошепотів Кирило. «Що?» «Думаю, що це був перший вітер». А Василь розгублено оглянув з ніг до голови сусіда. Потім, поборовши в собі бажання кинути якийсь жарт, відповів. «Так, давай садити, бо та хмаринка над лісом вже не одна». Сонце підіймалося ще вище. Прохолода ранку втікала під гілки саду, наче розуміючи, що це літо буде спекотним. Чоловіки мовчали. Щось невимовне повисло в повітрі. Воно перебирало картоплю, каламутило воду в відрі і стривожено зиркало в бік лісу. Там небо вже темніло і збиралося прогнати цих двох невгамовних дідів з городу. Десь з іншого всесвіту до них донеслося нове виття сирени. Війна була далеко, але її криваві пазурі час від часу діставали й до спокійних місць, наче смерч безуму, що десь розкидав світ на друзки, кидав шматки чиєїсь історії й на твоє життя. Мабуть, ми не встигнемо досадити сьогодні. Василь силкувався рухатися швидше, але 73 роки сиділи на шиї, тримали йому руки й ноги та й не давали ніяк осилити цього городика. Та ще й в очі пилюга летіла, все-таки буде дощ. Вітер знову підіймався, він дедалі ставав сильнішим, впертішим. Ще за хвилину над лісом попливли темні хмари, несучи води з далеких островів і вже не бажаючи терпіти їх вагу. Вітер став нестерпним. В якусь невловиму мить, у якій нема ні слів, ні почуттів, а лишається якийсь інстинкт, схожий на той, коли ти полишав мамин живіт, Кирило закричав: «Лягай!»
Василь, мов підкошений будяк, миттю впав у м'які долоні землі, краєм вуха почувши якесь хрипле, низьке гудіння. І ось тут щось нестерпно гаряче, важке й до млості гучне пронеслося прямісінько над їхніми спинами. Чоловіки втиснулися в рідну землю так, що, здається, стали вже нею. Пилюга, дим, жахлива смердючість і удар. Якийсь шалений динозавр упав зі скелі, прооравши собою город, піднявши стовп пилюги до хмар, заклав вуха тонами вогню, збив з ритму серця й затих неподалік. Тиша. Як це гарно, коли тиша. Мова після жахливого сну, діди, струшуючи з себе землю, намагаючись почути бодай власний голос, піднялися на ноги, які тремтіли, мов ниточки, й озирнулися. «Дякую, Галю», – прошепотів Кирило, чи то собі, чи то невидимій тепер душі дружини. А Василь нічого не чув. Він теж налякано вдивлявся в задимлений, зігнутий корпус ракети. Вона стирчала в кінці городу, глибоко прооравши собою землю. Та смерть не впоралася з цими двома дідами і сама віддала душу в пекло, лишивши на землі живих свою огидну тушу. Не зірвалась, тремтячими вустами прокоментував те, що сталося, Василь. А де відро з водою? Раптом занепокоївся Кирило. І ось тут, мабуть, ангел милості зійшов з неба до цих чоловіків. Це відро так насмішило Василя, що він аж присів від сміху, наполохавши так сусіда. Вася поїхав з глузду. То була перша думка в спантеличеній голові Кирила. Потім, усвідомивши свою комічність, він теж заходився сміхом, мов це було ще в дитинстві, коли ти дивом не провалився під лід і замість переляку бігаєш і шукаєш загублені рукавички. Ми діти, яких час замотав у старі тіла.
Так говорила Галина. А ще вона любила його та все повторювала: я ж Богові часто дякую за тебе. А я, пень, не вмів і подякувати, вирвалося вголос у Кирила. Що? Спитав Василь. Глухих повезли, випалив давню дитячу відмовку Кирило. Пішли в двір, бо зараз солдати приїдуть. Ага, посміхнувся Василь. Пішли, бо скажуть, що це наша ракета. Пішли, винця наллю, згадаємо Галину. Давай. А в оту яму посадимо картоплю. Вони сміялися, як діти, десь за лісом, кинувши на плече дощові хмари, віддалявся вітер. Другий вітер.